Ну, нові, нові ідеї, е, є якісь
Певних організаційних моментів організації ми висловлюємо
не бачити ніякої політики.
вибрати серед кіно «Труба», яке буде представляти Закарпаття.
Будуть знати вже, про що йдеться, тому що це все.
Більше продовження проекту, маса іде не тільки на молодь.
Спільні проекти уже на теренах України ні.
Уже.
Підтримки цього проекту.
Колеги, запитання є?
Створити щось дійсно нове. Це спілкування, живе спілкування, яке допомагає втілювати.
Головною е, ідеєю є те, що ці представники з України, вони приїдуть, і їхня головна ціль буде представити один найкращий проект, який відбувається чи то в їхньому виші, чи то в їхньому місті, чи навіть є в нас такі проекти зареєстровані, які проводяться на обласному рівні. Ті, які є популярними, ті, які є цікавими, ті, які проводяться вже не перший раз і користуються популярністю у відповідному регіоні чи області. Тобто, представивши ці проекти, ми очікуємо того, що ми одне від одного наберемося якогось досвіду, якихось нових ідей, що всі наші учасники поїдуть з нашої конференції, які сповнені певних сил, повних якихось нових, може, нових ідей, щоб втілювати щось новеньке, щось цікаве у себе вдома, у навчальному закладі.